Ну, ти мене і налякала, мала. Як почуваєшся?
Вибач, поставила всіх на вуха, але зараз вже набагато краще.
Навряд чи. Діагноз дуже серйозний, я думаю, треба з'їздити за кордон для точної діагностики.
Іване, ти ж знаєш, що в мене немає на це часу. Я ж кажу, мені вже краще, чесно.
У тебе скоро змагання, я пам'ятаю. Але, Ань, ну, може, це знак долі. Вже друге, що ми помітили.
Про що ти?
На початку травмувала ногу, тепер це. Пам'ятаєш Аллу з вашої команди?
Ну.
Вона після травми не повернулася в спорт, вирішила не ризикувати здоров'ям.
Іване, я не можу здатись за півкроку до мети. Навіщо я тоді два роки так гарувала?
Я розумію. Але без спорту ти живуть цікавим життям, народжують дітей.
Супер. Подай мені мій рюкзак.
Мрію, щоб в нас було двоє дітей, дві дівчинки. Я їх балуватиму, ти будеш трохи сварити.
Подай мені мій рюкзак.